Храмовий празник – це завжди особлива подія, час спілкування з Богом і людьми, час зустрічі рідних і дорогих гостей, час піднесення і гордості за церкву як спільнот. У церкві Вознесіння Господнього у місті Золочеві святкування храмового празника розпочали архієрейською службою.
Не так давно ми святкували свято Воскресіння Христового. Сьогодні ми з вами святкуємо свято Вознесіння. Одне і друге свято для нас є святами радості, певної надії, певної перемоги з добра над злом. Це не є набір припадків. От саме так сталося. От мені повезло чи не повезло. От якась проблема війшла в моє життя. Єврейсь... В китайській мові слово проблема і слово можливість означає те саме. Бо кожна проблема, кожна трудна ситуація, проблематична ситуація дає нам нову можливість. Ми бачимо часто з перспективи часу, наскільки ця наша проблема дала нам щось доброго. Наші мудрі, наші люди завжди були мудрі, як вони казали, нема зла, щоб не вийшло на добро.
Золочів нет.